Доброго дня. Продовжуючи тему опалювального сезону і, зокрема, проходження нашої держави відповідно опалювального сезону, важливо є те, що дійсно на фоні енергетичної кризи, яка відбувається в світі, і рекордно високих цін на газ, вугілля, ми абсолютно стабільно і нормально проходимо цей сезон, і, відповідно, всі споживачі забезпечені необхідною електроенергією і природним газом. Як я вже казав, насправді цей сезон дійсно він відрізняється від попереднього зростанням, суттєвим зростанням споживання електроенергії, і пікові навантаження вже сягали більше двадцяти п'яти тисяч мегаватт. А інша важлива і теж ознака цього сезону є відповідно зменшення споживання газу і за рахунок того, що якраз збільшується використання електричної енергії. Є декілька важливих речей, про які варто зазначити. Минулого тижня було одночасно відключено в короткостроковий ремонт від мережі два атомних блока, і відповідно так само на нулі майже була сонячна та вітрова генерація, і це забрало з системи короткостроково більше трьох тисяч мегаватт, і відповідно на попередніх брифінгах я вже казав про ті резерви, які ми сформували в енергосистемі на випадок таких ситуацій. Відповідно, система абсолютно нормально себе збалансувала за рахунок відповідних резервних потужностей. Так само дуже швидко була повернуті в, в мережу відповідні атомні блоки, і за рахунок цього, тобто ми абсолютно спокійно, нормально проходимо навіть такі пікові ситуації. Що важливо є те, що зараз працює п'ятнадцять атомних блоків. Це те, про що ми говорили, що ми планували на початку лютого відповідно запустити всі атомні блоки. І на сьогодні вони виробляють більше ніж тринадцять тисяч мегаватт, що є дійсно важливо, це дійсно історична подія для України. Що, що теж дуже важливо, відбулося другого лютого Європейська комісія прийняла рішення щодо того, що атомна енергетика може бути віднесена до зеленої, і, відповідно, це є теж дуже очікуване нами рішення стосовно того, що дасть можливість залучати відповідні інвестиції в подальший розвиток атомної генерації, і це буде відповідати дійсно світовим трендам. Також важливо те, що ми бачимо, знову ж таки, необхідний і сформували необхідний резерв в генерації. На сьогодні цей резерв складає близько шістсот мегаватт атомна генерація, чотириста мегаватт ТЕС та близько двох з половиною тисячі мегаватт ГЕС та ГАЕС. Відповідно, все це дає можливість нам абсолютно спокійно проходити опалювальний сезон, і ми абсолютно спокійно пройдемо без жодних, жодних проблем лютий і березень цього року. Стосовно вугілля, ну, в принципі, дійсно протягом минулого тижня збільшилось споживання за рахунок якраз того, що я сказав, короткострокового відключення атомних блоків, але знову ж таки ми вже протягом цього тижня ми повернулися до тих, до того кількості вугілля, яке було минулого тижня, і відповідно будемо далі, далі нарощувати склади. Знову ж таки, на сьогодні ми маємо законтрактовані об'єми і бачимо, що ті об'єми, які надходять, перш за все, морським шляхом, вони є достатні для стабільного проходження опалювального сезону і, відповідно, для того, щоб підтримувати на відповідному рівні склади вугілля. Що стосується газу, так само ми бачимо, як я вже зазначав, те, що впало відповідне споживання, і протягом січня насправді газу було відібрано сховищ менше, ніж ми, ми планували. Планували ми відібрати близько більше, ніж три мільярда кубів газу, а по факту було відібрано близько двох і чотирьох, два крапка чотири мільярда кубів. Що є важливо стосовно газу, теж така дуже важлива подія, це те, що зараз вже почалося відповідно імпорт газу, і мова йде якраз про закачування газу для сталого проходження вже наступного опалювального сезону. І є дуже важлива теж новина, це те, що збільшились гарантовані обсяги потужності для імпорту в Україну, зокрема з Словакії був збільшений обсяг до сорока двох мільйонів кубів на добу, і гарантований обсяг імпорту був встановлений також з Угорщини, це вісім мільйонів кубів на добу. Відповідно, мова йде про те, що Україна вже має зараз гарантовані обсяги можливості імпорту газу в об'ємі п'ятдесят мільйонів кубів на добу, що є абсолютно достатні для того, щоб відповідним чином наповнити сховища до проходження наступного опалювального сезону. Дякую.
Дякую. Переходимо до запитань від ЗМІ. першого лютого гендиректор ге те ес у Сергій Макогон повідомив про початок фізичного імпорту природного газу з Угорщини. Розкажіть, будь ласка, про умови контракту, за якими Україна здійснює імпорт. Тут також було питання ще про обсяг імпорту з Угорщини в лютому-березні, але ви вже відповіли на нього.
Ну, насправді, да, це дійсно так. Я вже сказав, що ми отримали гарантовану потужність вісім мільйонів кубів на добу. І, відповідно, ми бачимо, що на лютий заплановано імпорт з Угорщини десь близько ста тридцяти мільйонів кубів. Відповідно, це може бути, він може бути збільшений. І е, таким чином, е, ну, тобто цей, цей маршрут вже працює.
Дякую. Друге питання. Яким зараз є подобовий відбір газу з підземних сховищ?
Ну, тут це пов'язано з тим, що я вже сказав, насправді, да, що в січні ми відібрали два і чотири мільярда кубів, а планували більше. Відповідно, середній, середній відбір подобовий складає близько вісімдесят п'ять мільйонів кубів, це менше, ніж того, що ми дійсно планували за січень місяць.
Третє питання. За даними оператора газотранспортної системи, Україна в лютому відновила закупівлі газу в Європі. За якою ціною вони відбуваються і хто є покупцем – Нафтогаз чи приватні компанії?
Ну, насправді купують і приватні компанії, і Нафтогаз. Ну, питання ціни – це є питання комерційної таємниці відповідних контрактів. І, відповідно, ціна зараз складає десь від дев'ятсот до тисячі доларів за тисячу кубів газу.
А, чи розпочав Нафтогаз з лютого імпорт газу? Якщо так, то в якому напрямі та об'ємах?
Я вже сказав, да, що Нафтогаз розпочав. Мова йде про близько трьохсот мільйонів кубів на лютий. Та це з напрямків це Угорщина, Словакія і Польща.
І останнє на сьогодні запитання. Чи можете ви підтвердити інформацію про ріст транзиту російського газу через Україну наприкінці січня та в лютому?
Е, так, дійсно, дійсно, ну, це відкрита інформація. Ми побачили, що на перше лютого було збільшені, збільшені об'єми до ста шести мільйонів кубів за добу. Це майже близько до максимального рівня замовленої потужності, але, наприклад, вже другого лютого цей об'єм складав дев'яносто два мільйона кубів. Тому, ну, будемо дивитися, як далі буде.